Західний політичний оглядач Гео Гусар розповідає про одне цікаве порівняння, через яке випливає, що Росія аж ніяк не може виграти війну проти України. Ну що ж, давайте послухаємо. Коли хтось каже вам, що Росія виграє цю війну проти України, потрібно зробити одне дуже важливе порівняння.
Whenever somebody tells you that Russia is winning this war against Ukraine, you need to do this very important comparison because it will shut them up.
Воно одразу змусить їх замовкнути.
You need to first ask them about the U S invasion of Afghanistan in two thousand one.
Спершу запитайте їх про вторгнення США в Афганістан у дві тисячі першому році.
Now remember, the United States invaded October seventh of that year, and the capital, Kabul, fell November thirteenth, so about one month and six days after.
Нагадаю, Сполучені Штати вторглися сьомого жовтня того року, а столиця Кабул упала тринадцятого листопада, тобто приблизно через один місяць і шість днів.
For the entire twenty-year period that the United States was there, the Taliban was hiding.
Протягом усього двадцятирічного періоду, коли США були там, таліби переховувалися, вони не контролювали нічого.
They were not in control of anything. So ask these people, what would it look like if the United States invaded Afghanistan that year and after three years only had twenty percent of the land and was not in command of the capital?
Тож запитайте цих людей, як би це виглядало, якби Сполучені Штати вторглися в Афганістан того року і через три роки контролювали лише двадцять відсотків території та не мали контролю над столицею?
How would the United States look?
Як би виглядали США в такій ситуації?
Same thing with the United States invasion of Iraq in two thousand three.
Те саме стосується вторгнення США в Ірак у дві тисячі третьому році.
They invaded March twentieth and the capital fell April ninth, less than three weeks.
Вони вторглися двадцятого березня, а столиця впала дев'ятого квітня, менш ніж за три тижні.
And remember, the United States sent their troops halfway across the world to do this.
І гадаю, Сполучені Штати перекинули свої війська на інший кінець світу, щоб це зробити, тоді як Росія має сухопутний кордон з Україною і вже три роки зазнає катастрофічних невдач.
Yet Russia is landlocked to Ukraine, and they have been failing so miserably for these three years. Imagine if in either of the campaigns in Afghanistan or Iraq, the United States lost one point one million men like Russia has.
Уявіть, якби в будь-якій з кампаній в Афганістані чи Іраку Сполучені Штати втратили один і один мільйона солдатів, як це сталося з Росією.
Now, nobody can deny that the United States failed in its objective to build lasting democracies in Afghanistan and Iraq.
Ніхто не може заперечувати, що США не досягли своєї мети побудувати стійкі демократії в Афганістані та Іраку.
But when it comes to defeating enemy armies, we reigned supreme, which is something Russia keeps failing to do.
Але коли йдеться про розгром ворожих армій, ми були беззаперечними лідерами, і саме в цьому Росія постійно зазнає поразки.
I wish I could claim credit for making this comparison, but it was actually Adam Kinzinger.
Я хотів би приписати собі заслугу цього порівняння, але насправді його зробив Адам Кінзінгер.
Thank you for bringing it to my attention, and everybody else, thank you for watching.
Дякую, що звернули на це мою увагу. І всім іншим дякую за перегляд.